Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю двадцять другого грудня за Григоріанським календарем. Бачимо, у нас це глас шостий, також святих Отців, неділя перед Різдвом Христовим і перед, передсвяття Різдва Христового, власне, Великої мучениці Анастасії. Ну, устав, дивимося, у нас буде гласу, бачимо, тропар на літургії, тоді отців і передсвяття, так, тоді е, слава кондак е, отців і нині кондак передсвяття. <clears throat> Прокімен апостола Алілуя, Євангеліє лише отців. Переходимо до наших тропарів і співаємо. Ангельські сили на гробі твоїм, а сторожа омертвіла, Марія ж стояла у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти ад та непереможений ним, зустрів ти діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Великі подвиги віри, в джерелі полум'я, як на спокійній воді святі три отроки радувалися, і пророк Даниїл пастирем левів, наче овець явився, і їх молитвами, Христе Боже, спаси душі наші. Готуйся, Вифлеєме, розкрийся всім Едеме, красуйся, Єфрате, бо дерево життя в вертепі розквітнуло від діви, і лоно раєм мисленим явилось, якому божественний сад, з нього ївши будемо жити, і не як Адам помремо. Христос рождається, щоб оновити упалий колись образ. Слава Отцю і Сину і Свят... Перепрошую, слава Отцю і Сину, Слава Отцю і Сину і Святому Духові, рукописаному образові не поклонившися, але неописаним єством захистившися, три блаженні, в подвизі вогню ви прославилися, і посеред нестерпного полум'я стоячи Бога ви призвали. Поспішись, о щедрий, скоро прийди, як милостивий нам на поміч, бо ти можеш, якщо воля твоя, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днес гряде, щоб невимовно родити у вертепі предвічне слово. Радій, вселенна, почувши це, прослав з ангелами і пастирями.
того, що хоче явитися дитям малим предвічного Бога. І прокимен. Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Дякую, що співаєте. Запрошуємо знову і знову. Щоп'ятниці у нас такі лекції по церковному співу о двадцятій годині на Зумі. Так. Зараз ми нові переклади літургії переглядаємо. І, власне, це на посилання на, на Патреоні, власне, бо на Zoom кожного разу посилання міняється, тому зайшовши на Patreon, ви там бачите перше оголошення е, в школі церковного співу, власне, на ці лекції. Але також запрошуємо на, на Patreon підписуватися, так, ну, в кого є можливість, то і долучитися до допомоги е, нашій школі церковного співу. Отже, дякую, що співаєте в церкві. Слава Ісусу Христу!